Дороге пальне з огляду на падіння світових цін на нафту до кінця дві тисячі двадцять третього року експерти прогнозували зниження вартості бензину та дизеля і в Україні. Однак уже дві тисячі двадцять четвертий ціна на пальне і надалі залишається незмінною. Вона коливається в межах п'ятдесяти п'яти гривень за літр. Як і хто формує вартість пального на автозаправних станціях, дивіться у сюжеті.
Вартість пального, яким заправляють свої автівки українці, залежить від чотирьох факторів: світових цін на нафту, вартості долара, адже за валюту закуповуємо товар, логістики та заробітку власників автозаправних станцій. До повномасштабної війни Україна у великих обсягах закуповувала бензин та дизель в Білорусі та Росії. Відтак ціна найпопулярнішого дев'яносто п'ятого коливалася в межах двадцяти п'яти-тридцяти гривень за літр. Після російської агресії Україна відмовилася від рашистського та білоруського пального і почала купувати його в Європі. Там воно не дешеве, та й відстані більші. Тому дизель та бензин на наших заправних станціях теж подорожчав. У квітні двадцять другого за літр дев'яносто п'ятого просили уже тридцять п'ять гривень, а з травня по листопад дві тисячі двадцять третього вартість зросла спершу до п'ятдесяти, а згодом навіть до п'ятдесяти восьми гривень за літр преміального. Таку дороговизну пального зумовило і різке зростання ціни нафти на світовому ринку. Найелітніша Брент стрибала до дев'яноста і навіть дев'яноста п'яти доларів за барель. Щоправда, з листопада дві тисячі двадцять третього нафта впала в ціні до сімдесяти п'яти-вісімдесяти доларів. І ця вартість зберігається. Чому не зменшується вартість пального і на автозаправних станціях, водії не розуміють.
Якщо за кордоном в, та якби на цей продукт впала ціна, то і в нас би вона на відсотків двадцять так само би мала впасти. І транспортування сюди воно впало. Ну і означає, що і тут би вони мали ціни також змінитися. Але результату немає ніякого.
У нас що робиться? Піднімається легко, а знизити на, на старі ціни щось не дуже.
Соляра була по двадцять гривень, їздили, по сорок їздили. Не було її, теж якось їздили. Хотілося б дешевше, але як воно буде, хто його знає.
Економіст Олексій Другов запевняє, що зниження цін хай не суттєве, але вже відбулося. Ще більше зменшити вартість пального не дозволяють подорожчання долара відносно гривні та вартість перевезень автоцистернами з Європи, яка постійно зростає, зокрема і через простої на кордонах.
На світових ринках нафта подешевшала на десять відсотків, у нас бензин подешевшав на сім-вісім. Тобто реально лишився оцей от запас два-три відсотки, на який вона має подешевшати, я думаю, протягом наступних двох-трьох тижнів. Це буквально йде, йде мова про одну, максимум дві гривні.
Щодо власників автозаправних станцій, каже директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн, то нині вони хай і заробляють, але не так багато, як, скажімо, в період, коли дизель чи бензин вартували по п'ятдесят сім-п'ятдесят вісім гривень за літр. Тоді власники мереж мали чистого прибутку до десяти гривень з кожного заправленого автовласниками літра.
Ми дивимося, яка закупівельна вартість, тобто які оптові ціни і які ціни на колонці. І відповідно оцей спред між закупкою і реалізацією, ось він дозволяє нам прогнозувати, що буде відбуватися. дев'яносто п'ятий бензин сорок чотири п'ятдесят, середня по ринку, е, оптова ціна, дизпальне сорок чотири двадцять п'ять. Тобто, якщо на колонці п'ятдесят, да, то, то виходить, що десь там шість гривень на літр у них є цей заробіток з податком.
Найближчим часом вартість пального так і коливатиметься в межах п'ятдесяти п'яти гривень за літр на найпопулярніших українських автозаправних станціях, прогнозують експерти. Наразі нафтовидобуток у світі стабільний. Відтак передумов на суттєві коливання цін на чорне золото немає. Несуттєві зміни можуть з'явитися навесні, коли попит на пальне традиційно зросте. Віталій Ковало, Олег Гасюк, програма «Очі».